Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 8 лютого. Нарешті ми дочекались хоч якихось трошки морозів. І це дало нам змогу приїхати вже в посадку за гіляками, які ми намітили і для чого саме купили Арпала, щоб було на дрова. Зараз уже ми хвилин 15, мабуть, займаємося цим питанням. Тут у нас задіяно 4 чоловіка. Один достає, один вкидає у самий подрібнювач гілля. І двоє у нас такі балії подають сюди на прицеп. Ось така кількість буквально за 15 хвилин. Рубаємо якраз ясенок ось такої товщини. Товщина гарна, Арпал справляється на всі 100. Дуже задоволені покупкою. Буквально знову ж таки кажу, дрова тепер це за радість. Година і прицеп отакий буде ПТС повен забитий. Головне, щоб тільки було що вкидати. Перемініть балію. Колян, балію поміняй. Трошки, звісно, незручно оце з цими баліями. Ну, в принципі, таку комплектацію ми самі заказали, тому що за цим автоматичним, ну, той, який подає зразу на прицеп, воно там ціна відразу суттєво дорожча. Тому маємо те, що маємо, що купили, тому раді. Знову ж таки, порода тут ясенок. Є тут трохи свіжіші дерева, які не так давно зваляні. Ну, в смислі дерева, геляки. Є вже сухі, є зав'яглі. Перебиває на ура, тільки що рубить. Тому так. Широке не вкидай. Одірви ту гілку. Не знаю, почув він мене чи сам догадався, ну, в общем, такий результат. Тут в даній посадці дров немерено, можна їздити скільки захочеш. Тільки було б бажання, сили, ну і вільний час. Перебиває все, гілячки.
Гілки. Все, що вкидаєш його. Товщина тут до 12 сантиметрів максимально. Ну, я не знаю, скільки ось тут. Сантиметрів 10 гарантованих є. Так, будемо викидати. І так, друзі, година роботи. Арпал працює безвідмовно. Ось такий от результат. Вже прицеп на 2/3 заповнений. Довго більше в холосту трактор працює, тому що треба витягувати з посадки ці гіляки. Тому, якщо їхати на наступний раз, мабуть, треба приїхати їх повитягувати, а потім уже, щоб було швидше, просто вкидати, і це буде на порядок ефективніше.